Всім привіт! Мене звати Максим Цитовський, ви на моєму каналі, де я вам допомагаю вивчати надзвичайно цікавий предмет анатомія людини. Ви можете підтримати це відео лайком, підпискою на канал, залишити коментар під відео. Все це допомагає розвитку і просуванню каналу на YouTube. Також можна підтримати канал фінансово донатом, все це добровільно, або оформивши спонсорство на YouTube. Всі реквізити будуть в описі під відео. Все це дуже важливо, потрібно, корисно і величезна подяка всім, хто це робить. Ми продовжуємо знайомитись з темою анатомія серця, і зараз я вам допоможу розібратися з таким питанням, як топографія серця. Серце в перикарді або навколо серцевій сумці розташовано в нижньому середньому середостінні. Довга вісь серця проходить косо зверху вниз, справа наліво і ззаду наперед, утворюючи з віссю тіла кут 40 градусів, який відкритий догори. Перед вами зараз вже знайома грудинно-реброва поверхня, і давайте ми повторимо, чим вона утворена. А утворена вона передньою стінкою правого передсердя і правим вушком, передньою стінкою правого шлуночка, передньою стінкою лівого шлуночка і вушком лівого передсердя. Ще раз, передня стінка правого передсердя, праве вушко, передня стінка правого шлуночка, передня стінка лівого шлуночка і вушко лівого передсердя. В ділянці основи серця, основа, давайте так, основа серця доповнюється, ось так буде краще, великими присерцевими судинами, такими як верхня порожниста вена, вена кава суперіор, висхідний відділ аорти і легеневий стовбур. Крім того, на грудинно-ребровій поверхні ми з вами бачимо борозни. І перша борозна – це вінцева борозна сулькус коронаріус, і ще передня міжшлуночкова борозна сулькус інтервентрикуляріс антеріор, в яких розташовані правильно власні судини серця.
Діафрагмальна поверхня, вона представлена задніми нижніми стінками всіх чотирьох камер серця, а саме лівого передсердя, лівого шлуночка, правого передсердя і правого шлуночка. Клінічно нижня поверхня, вона відповідає задній стінці серця, якщо мова йде, наприклад, про інфаркт міокарда. На нижній стінці правого передсердя знаходиться великий отвір нижньої порожнистої вени. На діафрагмальній поверхні ми також побачимо борозни. Які це борозни? Це задня міжшлуночкова борозна і вінцева борозна. В першій задній міжшлуночковій борозні sulcus interventricularis anterior проходять власні судини серця, а в вінцевій борозні вінцевий синус. Ліва легенева поверхня серця представлена задньою стінкою лівого передсердя, в яку впадають чотири легеневі вени і задньою стінкою лівого шлуночка, а права легенева поверхня представлена правим передсердям. Скелетотопія серця – це проекція границь серця на передню поверхню грудної клітки. Які ж ми виділяємо границі серця? Це чотири границі. Все дуже просто. Верхня границя, права, ліва і нижня границя серця. Чим утворена верхня границя серця? Як вона йде? Вона йде горизонтально по верхньому краю хрящів третіх ребер справа наліво від тіла грудини. Горизонтально по верхньому краю хрящів третіх ребер справа наліво від тіла грудини. І вона відповідає верхній стінці передсердя. Права границя серця, вона відповідає стінці правого передсердя. Вона проходить на 1-1,5 см латеральніше правого краю грудини і простягається від хряща третього до хряща п'ятого правих ребер. Ще раз, вона простягається від третього до п'ятого хрящів правих ребер. І проєктується, і відповідає стінці правого передсердя. Тепер ліва границя серця. Ліва границя серця, вона відповідає стінці лівого шлуночка. Вона починається від хряща третього ребра Іде по лівій навколо грудинній лінії, лінія парастерналіс сіністра, і вона йде до верхівки серця. А нижня границя відповідає стінці правого шлуночка. Вона йде горизонтально від хряща п'ятого ребра справа через основу мечоподібного відростка до верхівки серця. А якщо ми повторимо, я думаю, ви будете не проти. Отже, повторюємо. Границі серця. От у вас буде питання на практичному занятті. Які границі серця вам відомі? Ви відповідаєте, я знаю верхню границю серця, праву, ліву і нижню границю серця. Добре. Питання. Верхня границя серця. Яка ваша відповідь? Вона має горизонтальний напрямок, іде по верхньому краю хрящів третіх ребер справа наліво від тіла грудини. Чому вона відповідає? А ви кажете, вона відповідає верхній стінці передсердя. Супер. Права границя серця. Чому вона відповідає? Вона відповідає стінці правого передсердя. Проходить на 1-1,5 см латеральніше правого краю грудини і простягається від третього до п'ятого хрящів правих ребер. Клас. Ліва границя серця, вона відповідає стінці лівого шлуночка і починається від хряща третього ребра по лівій навколо грудинній лінії, лінія парастерналіс сіністра, і йде до верхівки серця. А нижня границя серця, яка відповідає правому шлуночку, напрямок її горизонтальний від хряща п'ятого ребра справа через основу мечоподібного відростка, вона йде до верхівки серця. Що ж це за верхівка серця? На верхівці серця ми визначаємо верхівковий поштовх, який визначається зліва в п'ятому міжребровому проміжку на 1-1,5 см до середини від лівої середньоключичної лінії, лінія медіоклавікулярис сіністра. В клініці границі серця визначаються методом вистукування або перкусії, правильно назвати перкусії, яким, я сподіваюся, ви майстерно оволодієте на клінічних кафедрах. При цьому вам потрібно буде розрізняти границі відносної і абсолютної серцевої тупості.
Проекція серця, вкритого плеврою ребрового медіастинального синуса, відповідає ділянці відносної серцевої тупості, оскільки перкуторний звук в меншій ступені гаситься наповненими повітрям легенями. Границі відносної серцевої тупості відповідають справжнім границям серця, про які ми щойно з вами вели розмову, два рази вам повторив. А тепер уважно. Серце разом з навколосерцевою сумкою спереду частково вкрито легенями. Безпосередньо перикард прилягає тільки до тіла грудини і хрящів 5-го, 6-го лівих ребер. Ця ділянка відповідає грудинно-ребровій поверхні серця, а саме передній стінці правого шлуночка. При перкусії він визначається як абсолютна серцева тупість. Вона характеризує величину серця, його здатність до зміщення, стан легень і ступень прикриття їми серця. Границі абсолютної серцевої тупості. Розрізняємо верхню границю, праву границю і ліву границю серця. Верхня границя серця відповідає хрящу четвертого лівого ребра, права лівому краю грудини нижче прикріплення хряща четвертого ребра, а ліва границя серця, вона відповідає лівій границі серця від хряща четвертого ребра по навкологрудинній лінії або пригрудинній лінії до верхівки серця. Ділянка, де серце прилягає до передньої грудної стінки, називають нижнім плевральним полем. І ще раз, ця ділянка є ділянкою абсолютної серцевої тупості, оскільки перкуторний звук приглушений до максимума. Ділянка нижнього міжплеврального поля в принципі не має діагностичного значення, але її можна використовувати в екстрених випадках для внутрішньосерцевої ін'єкції, ін'єкції безпосередньо в правий шлуночок, що не призводить до ушкодження плеври з ризиком розвитку пневмоторакса. Внутрішньосерцеві ін'єкції виконують в четвертому або п'ятому міжреберному проміжках приблизно на 2 см лівіше края грудини. Однак в наші дні від цієї процедури в основному відмовились завдяки великому ризику ушкодження сусідніх структур.
Скелетотопія клапанів серця. Скелетотопія клапанів серця – це проекція клапанів серця на передню поверхню грудної клітки. Правий передсердно-шлуночковий клапан або трьохстулковий клапан проєктується на передню поверхню грудної клітки за грудиною по косій лінії, яка з'єднує грудинні кінці хрящів четвертого лівого і п'ятого правого ребер. Лівий передсердно-шлуночковий або двохстулковий або мітральний клапан проєктується у лівого краю грудини в місці прикріплення четвертого ребра. Отвір аорти, там, пам'ятаєте, клапан аорти розташований за грудиною на рівні третього міжребрового проміжку, і клапан легеневого, і отвір легеневого стовбура, там клапан легеневого стовбура проєктується у лівого краю грудини в місці прикріплення хряща третього ребра. Слід сказати, що проекція клапанів серця має другорядне практичне значення, так як серцеві тони і шуми в серці, які можуть виникати в ділянці клапанів, передаються з током крові, дивіться, будь ласка, на стрілочки, в місця найкращої аускультації, які показані такими невеликими колами. Які ж місця вислуховування клапанів? Мітральний клапан або двохстулковий клапан, він прослуховується в місці серцевого поштовху на верхівці серця, в п'ятому лівому міжребровому просторі на 1,5 сантиметра, 1-1,5 сантиметра до середини від середньоключичної лінії. Перший мітральний клапан. Другий це клапан аорти. Він прослуховується в другому міжребровому проміжку справа від грудини. Номер 2. Номер 3 – це клапан легеневого стовбура, вислуховується в другому міжребровому проміжку зліва від грудини. І нарешті останній тристулковий клапан в кінці тіла грудини.
І ще раз повторимо місця вислуховування аускультації клапанів серця. Під першим номером у нас стоїть мітральний клапан. Мітральний клапан вислуховується в місці серцевого поштовха в ділянці верхівки серця в п'ятому лівому міжребровому просторі на 1-1,5 см до середини від середньоключичної лінії. Під номером 2 клапан аорти, це другий міжреберний простір справа від грудини. Під номером 3 клапан легеневого стовбура, який вислуховується в другому міжреберному просторі зліва від грудини. І останній четвертий – це тристулковий клапан в кінці тіла грудини. І хто більш уважний, той помітив ще і п'яту точку, і як мене попросили її виділити викладачі клінічних кафедр, її попросили виділити викладачі клінічних кафедр, це є точка Боткіна Ерба. Це додаткова точка аускультації аортального клапана, який вислуховується в третьому міжребровому просторі зліва від грудини. Отже, номер 1 – мітральний клапан, клапан аорти, легеневого стовбура, трьохстулковий клапан і знову ж таки п'ята точка аортальний клапан – це точка Боткіна Ерба. При вислуховуванні серця за допомогою стетоскопа, цей метод називається аускультація, в різних місцях на передній грудній стінці буде чутно серцеві тони, які виникають в результаті його роботи. Перший серцевий тон з'являється на початку систоли внаслідок скорочення шлуночків і закриття передсердно-шлуночкових клапанів. Другий серцевий тон з'являється на початку діастоли при закритті клапана аорти і клапана легеневого стовбура. З роботою серця та процесом виникнення тонів серця ми ознайомимося в окремому відео. У здорових людей шуми в серці відсутні. Серцевий шум вказує на порушення функції клапанів.
Час появи серцевого шуму і його локалізація дають інформацію про неправильну роботу певного клапана. Якщо під час систоли, тобто між першим і другим серцевим тоном, шум виникає над передсердно-шлуночковим клапаном, значить він функціонує неправильно, так як клапан під час систоли має бути закритим. Якщо над передсердно-шлуночковим клапаном можна почути шум під час діастоли, це свідчить про стеноз, оскільки клапан в цій фазі має бути відкритим. З клапаном аорти і клапаном легеневого стовбура зворотня ситуація. Стеноз клапана аорти може бути як вродженим, так і набутим. Причинами можуть бути такі захворювання, різні ревматичні захворювання, наприклад, ще і бактеріальний ендокардит. Недостатність клапана зазвичай буває набутою, наприклад, може бути викликана серцевим приступом, якщо ушкоджені безпосередньо сосочкові м'язи, які фіксують стулки клапана. І обов'язково мушу наголосити про анатомічні аспекти дослідження за допомогою рентгенівського дослідження. При дослідженні за допомогою рентгенівських променів, спрямованих ззаду наперед, це при передньооглядовому знімку, серце живої людини представляється у вигляді інтенсивної тіні, розташованої між світлими легеневими полями. Ця тінь має форму неправильного трикутника, основа якого обернена до діафрагми. На тінь серця його великих судин накладаються також тіні органів, розташованих попереду і позаду серця, таких як грудина, органи заднього середостіння і грудного відділу хребтового стовпа. Контури тіні серця мають низку опуклостей, які ми називаємо дугами. Ось, наприклад, правий контур серця. Правий контур серця, він утворений зверху донизу, верхньою порожнистою веною і правим передсердям, і частково ще внизу контуром нижньої порожнистої вени. А лівий контур серця, він утворений, дивимось, зверху донизу. Перше, це дугою аорти, легеневим стовбуром вушком лівого передсердя і ще лівим шлуночком. В ділянці дуг, утворених лівим шлуночком і лівим вушком, контур серця має, так би мовити, втиснення або перехоплення, яке називається талією серця, що відокремлює його від великих судин. У дорослої людини серце в нормі може мати на рентгенограмі три різних положення. Перше – це косе положення, властиве для більшості людей. У людей мезоморфного типу статури серце займає косе положення. Кут між довжиною вісі серця і серединною площиною тіла дорівнює 43-48 градусів. Другий варіант – це горизонтальне положення. У людей брахіоморфної типу статури воно зустрічається частіше, у яких діафрагма розташована відносно високо, а кут між довгою віссю серця і серединною площиною тіла близький до прямого. Серце займає при цьому горизонтальне положення, так зване поперечне або лежаче серце. І хотів би вам сказати, що горизонтальне положення серця у жінок трапляється частіше, ніж у чоловіків. І ще один варіант – це вертикальне положення, або це ще називають крапельне серце. У людей зустрічається у людей доліхоморфного типу статури. При цьому вісь серця буде орієнтована вертикально, і серце формою буде нагадувати краплю, що висить. Тому і називають крапельним серцем. А я, як завжди, бажаю всім вам успіху і величезне дякую за увагу.